Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами говорити про три найважливіших валюти нашого життя, про те, що дійсно в житті для нас є важливим. І дуже багато людей цінують дійсно гроші, тому що ми навчаємося в школі, навчаємося потім в університеті, обираємо собі професію. Дійсно для того, щоб бути потрібними в цьому житті, але разом з тим іще для того, щоб заробити гроші, щоб мати гроші, адже в майбутньому потрібно і забезпечувати свою сім'ю, родину, і також давати дітям належне виховання і навчання. І тому дуже часто ми дійсно думаємо про гроші. Але ж крім грошей ще є інші дуже цінні валюти, які також необхідні у нашому житті. І дуже важливо, тут дуже важливий баланс, щоб дійсно все у нашому житті було в балансі. Якщо говорити про наш час, ми часто витрачаємо час для того, щоб заробити гроші. І також час також дуже важливий, адже час – це те, що ми от проживаємо кожного дня. І якщо нам, нам, нам обмежено, ми обмежені в часі, адже час – це також дуже важливо для, для того, щоб ми могли встигнути все зробити за своє життя. І тому ми часто, часто витрачаємо свій час, щоб, щоб заробити, щоб дійсно заробити гроші. І так само ми витрачаємо час не лише, от якщо задуматися, на що ви витрачаєте свій час. Я б думала про це. Ми витрачаємо час і на те, щоб заробити гроші, і на то, на те, щоб зміцнити своє здоров'я, і на те, що щось навіть і з'їдає у нас дуже багато часу, до прикладу, якісь неприємні новини, якісь соцмережі, наші відволікання також забирають у нас дуже багато часу. Якщо взяти, до прикладу, таку цінну валюту, як здоров'я, ми собі завжди думаємо, що о, поки ми молоді, то у нас здоров'я буде завжди. І також не шануємо інколи своє здоров'я, працюємо без відпочинку для того, щоб заробити знову ж таки гроші, харчуємося аби як, не маємо достатньої кількості сну. І в декого навіть буває якась певна нервова робота, де дійсно витрачається дуже багато здоров'я для того, щоб заробити ті ж самі гроші. І якщо взяти гроші, гроші це дійсно, вони дійсно потрібні, але ми не завжди встигнемо ними насолодитися, якщо у нас не буде достатньої кількості часу для цього, це раз.
І не дуже насолодишся грішми, коли немає здоров'я. І тут дійсно все важливо, і здоров'я, і час, і гроші, і важливо це все мати в балансі. Адже треба думати, якщо ми заробляємо гроші, що ми віддаємо? Ми віддаємо своє здоров'я. Що ми повинні зробити для того, щоб покращити своє здоров'я, підсилити це? Повинні відпочивати, повинні дбати про себе, повинні мати гарний належний відпочинок. Адже потім, уже коли ми вже маємо, заробили, до прикладу, заробили багато грошей, поклавши своє здоров'я, і потім, щоб відновити наше здоров'я, нам потрібно буде ж знову ж таки віддати гроші. Тобто це якийсь такий, таке коло, де дійсно потрібно, щоб щось отримати, щось віддати. І дуже добре, коли ми це робимо і віддаємо в балансі. От проаналізуйте свій день. Чи як ви працюєте? Чи працюєте ви для того, ну дійсно, ви працюєте для того, щоб заробити гроші і мати задоволення від роботи. А чи віддаєте ви багато дуже свого здоров'я на те, щоб заробити гроші? І знову ж таки, чи віддаєте ви багато часу на те, щоб заробити гроші? Тому це потрібно зробити, дивитися все в балансі. І ми, студія управління часу BogushTime, і хто мене ще не знає, я Ольга Маслюк, ми навчаємо, що дійсно життя потрібно тримати в балансі, потрібно збалансувати час, який ви витрачаєте і на заробляння грошей, і на відпочинок, і на своє здоров'я. Адже дійсно нічого поганого немає в тому, щоб заробляти гроші. Але дійсно потрібно дбати про своє здоров'я. І ви потрібно, потрібно розуміти, що тридцять-сорок хвилин якогось фізичного навантаження в день дійсно може допомогти зміцнити ваше здоров'я. Так само подбати про те, що ми, чим ми харчуємося. Не харчуватися аби як, а харчуватися так, щоб дійсно підсилити своє здоров'я, щоб в майбутньому, коли ви заробите багато грошей, у вас було достатньо часу для того, щоб цими грішми скористатися, і було достатньо міцне здоров'я, щоб ви могли ці гроші використовувати дійсно як ресурс для того, щоб насолоджуватися своїм життям і бути здоровими при цьому. Отже, коли будете планувати свій день, обов'язково подивіться на такий баланс, на те, на те, як ви заробляєте гроші, чи достатньо ви відпочиваєте, чи не заганяєте ви себе як віл на цій роботі. Подивіться, як ви харчуєтеся, як ви дбаєте про своє здоров'я, і також подивіться, на що ви витрачаєте час. До прикладу, замість того, щоб посидіти там півгодини в соцмережах, поговорити тих самих півгодини зі своєю дитиною на якісь різні теми. Це запам'ятається на все життя.
А те, що ми сидимо в соцмережах, ми цього не запам'ятаємо. І тобто так, як ми витрачаємо час, також є велика різниця. Ми можемо витратити свій час на те, що дійсно запам'ятається і принесе нам насолоду, і нам буде що згадати у нашому житті, що от ми робили певні дії в певний час. А якщо ми будемо сидіти постійно в соцмережах чи на щось відволікатися, ми цього не пригадаємо, і задоволення від цього ми получимо тільки миттєве, а не на постійній основі. Адже завжди приємно, коли ми згадуємо якісь приємні моменти зі свого життя, і дійсно це може викликати у нас посмішку, може викликати у нас якісь моменти щастя, що в нашому житті таке було. І це дійсно дуже-дуже цінується. Отже, три валюти, які ми маємо у нашому житті. Це здоров'я, час і гроші, і всі вони важливі. Але все це треба здобувати в певному балансі. І балансуємо так, коли ви складаєте сьогодні, будете складати свій розклад дня, обов'язково подивіться, чи є у вас завдання, які підтримують ваше здоров'я, чи є у вас в достатній кількості відпочинок, чи є у вас завдання, які підтримують вас, що ви не будете витрачати зайвий час, чи є у вас завдання, де ви дійсно будете витрачати свій час, насолоджуючись приємними розмовами зі своїми близькими, рідними, такими, що дійсно ви будете вважати, що о, сьогодні я день прожила недаремно, сьогодні я свій час не витратила даремно. Тобто я сьогодні зробила дійсно гарні, гарні справи, які дійсно допоможуть мені зберігати баланс у моєму житті. І кожного дня ми вам рекомендуємо: плануйте свій день. Його треба обов'язково запланувати. І я вже нещодавно говорила також в одному етері, я говорила про те, що краще запланувати собі якусь одну справу і її обов'язково виконати, ніж напланувати собі сто справ і не виконати їх ніколи. Отже, плануйте собі якусь одну справу на день, небагато, одну справу на день, але завжди ставте собі її так, щоб ви її виконали. Далі плануйте свій день по різних категоріях. Подивіться, чи у вас є, до прикладу, робочі задачі, де ви дійсно заробляєте гроші, і це десь дасть вам дохід. Також мають бути у вас завдання по навчанню. Це також важливо, кожного разу потрібно навчатися, розвиватися, тим більше в нашому світі, де дуже часто все змінюється. І подивіться на ваші особисті завдання, чи достатньо у вас відпочинку, чи достатньо у вас спілкування з близькими, з родичами, з дітьми, і чи дійсно ви живете своє повноцінне життя. Обов'язково залиште собі час на форс-мажори, три-чотири години на щось таке приємне, непередбачуване, обов'язково собі залиште. Заплануйте собі обов'язково відпочинок. Якщо ви собі не будете планувати відпочинок, то ваш організм його сам запланує <laughs> собі якимись такими неприємними неочікуваними якимось ситуаціями. Тому завжди собі плануйте відпочинок. І подивіться, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. Якщо дійсно поміщаєтеся своїми завданнями, підраховуйте цей, цей час і малюйте собі маршрут дня. І я впевнена, що якщо дійсно своє життя тримати в балансі, і дійсно це можливо збалансувати свої гроші, свій час і своє здоров'я, дійсно тоді життя стає більш усвідомленим, ми більш усвідомлено знаємо, що ми робимо і що нам це дає. І тому воно стає більш легким, більш приємним, і ми знаємо точно, що даремно не витрачаємо час. Отже, до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках. І також я побігла проживати свій, свій день, <laughs> так, щоб тримати всі свої ресурси в балансі. До нових зустрічей!